Хто відповість за побиття журналістів? З таким питанням до адмінбудинку прийшли представники місцевих ЗМІ. На акцію зібралося більше сотні працівників преси та громадські активісти, які обурені жорстоким нападом на столичну журналістку Тетяну Чорновол. З собою принесли фотографії побитої кореспондентки та плакати. Пікет був мовчазним. Більшість мітингувальників показово закрили собі рота.
Коли в краї... в країні б'ють і уб... убивають журналістів, які просто намагаються написати правду, залишається варіантів два: або мовчати, або вмирати. Ми сьогодні обрали тактику мовчання. Ми стоїмо, мовчимо і задаємо запитання до влади.
Нині як ніколи важливо, кажуть журналісти, показати підтримку побитим за свою роботу колегам і продемонструвати, що не бояться репресій влади.
Сьогодні дуже важливо виявити свою підтримку і доказати, що ми не боїмося, що ми не боїмося цієї влади, якими методами вони би з нами не боролися.
Учасники акції прийняли резолюцію, в якій вимагають негайного розслідування та покарання винних у брутальному побитті Тетяни Чорновол та інших громадських активістів. Крім того, звільнення міністра внутрішніх справ Захарченка. А принесені з собою плакати журналісти причепили до стіни будівлі облдержадміністрації.